Добрий день! Сьогодні ми на прикладі Апеннінського півострова розглянемо, як форми власності впливали на форму і утворення і форму держави. На території півострова здавна проживали різні племена – етруски, умбри, самніти, а на півдні та інші. А на півдні проживали греки, які утворили і утворювали свої колонії. Між цими племенами в 9-8 столітті до нашої ери точилася постійна боротьба. І ця боротьба точилася за власність і перш за все за землю, яка була основною власністю у ті часи. В результаті цієї боротьби поступово найбільш вдалі вожді цих племен перетворювались на царів. Вони засновували міста, які ставали центрами оцих різних племен. На Апеннінському півострові існувало місто Альба-Лонго, яке було засновано ще нащадками отого легендарного Енея, який прибув на півострів із розрушеної і завойованої греками Трої. Тут правили нащадки цього Енея. Між ними також точилася боротьба за владу. У 8 столітті до нашої ери в місті Альба-Лонгу правив цар Нумітер, але його брат розпочав боротьбу за владу і захопив трон. Для того, щоб забезпечити себе, цей брат знищив сина, убив сина Нумітера і намагався вбити його дітей-близнюків. Але, як відомо з легенди, їх врятувала вовчиця. Згодом ці близнюки дістали назву Ромул і Рем. Коли вони підросли, виросли і дізналися про своє походження, то з озброєним загоном повернулися в місто Альба-Лонго, захопили владу і повернули її своєму дідові, царю Нумітеру. Виконуючи пророцтва і за сприяння свого діда, вони вирішили заснувати нове місто. До них приєдналася частина населення Альба-Лонга, різні роди, племена, а також із інших племен, з етрусків, самнітів і таке інше. А також приєднувалися біглі раби, а також і різні групи розбійників. Коли вони засновували місто, як стверджує легенда, 21 квітня 752 році до нашої ери, то між братами розпочалася боротьба, хто ж буде правити у цьому місті. В ході цієї боротьби Ромул убив Рема. Місто на честь Ромула було названо Римом. Так розпочалася історія знаменитої держави Риму, який утворив поступово і в подальшому величезну імперію. Ромул поділив все суспільство на дві частини. Це патриції і плебеї. До патриціїв відносилися старійшини родів, а також перші поселенці. А інші, які приєднувалися до них поступово, почали називатися плебеї. Вся земля в Римі була поділена між оцими родами. Тому прийшлий народ, плебеї, цієї землі не мали. І от вони, патриції, також, не дивлячись на це, що царем був Ромул, також хотіли приймати участь в управлінні державою. Ромул змушений був заснувати сенат. В сенат потрапляли найбільш впливові громадяни із патриціїв. Взагалі всього в сенаті було налічувалось 100 чоловік, 100 людей. І так далі утворилися знамениті оці сенатські роди у стародавньому Римі, які приймали участь, активну участь в управлінні державою. В сенат вибиралися із трибів, їх було 10 по 3 чоловіки, це і з куріїв також по 3 чоловіки. Всього нараховувалось, таким чином нараховувалось 99 людей. А Ромул також вирішив призначити сам одну людину. І того в підсумку получилося так, що Сенат нараховував 100 чоловік, 100 сенаторів. Поступово Ромул, як і Рим, розширював володіння Риму, відбувалося захоплення інших територій. Всього в Римі правило 7 царів.
І кожен із них здійснював якісь завоювання, підкорював інші племена, інші території, захоплював інші території, і так поступово Рим розширювався. Звичайно, в процесі оцього розширення земля зосереджувалася в руках знаті, патриціїв. Майнове розшарування відбувалося і серед простих общинників. Одні ставали багатими, другі біднішими. Серед плебеїв, кількість яких збільшувалась, також зростала нерівність. Нові землевласники вимагали своєї участі в управлінні державою. Плебс також хотів посилити свої позиції. Більшість суспільства вимагали змін. Тут ми знову бачимо оту закономірність, яка проявлялася і в інших народів. Як тільки відбувається розширювання, збільшується власність у деякої групи людей, то обов'язково ця група людей вимагає участі в управлінні державою. Це відбувається поступово, але системно. І ця закономірність, як ми бачимо, проявляється і в населення Риму. Більшість суспільства вже вимагали змін, і воно було готово до цих змін. Багате населення хотіло приймати участь в управлінні державою і не залежати повністю від влади царя. Хоча у той період царі вибиралися ще сенатом. Але нова власність, і перш за все земельна власність, вимагала своєї участі в управлінні країною. Після обрання царем Сервія Тулія, який правив з 578 року по 535 роки до нашої ери, було здійснено ряд великих перетворень. Сервій Тулій після здобуття блискучих перемог над етрусками провів ряд реформ, які носили досить таки радикальний характер і завдали вирішального удару по родовій організації і привілейованості патриціїв. Тулій все населення як патриціїв, так і плебс поділив за майновим цензом на 5 класів. Причому до уваги бралося не все майно, а виключно земля. Це ще раз показує, що земля у той час була основною власністю.
Правовий статус людини тепер визначався не за своїм походженням, а за землею, за кількістю землі, за майновими ознаками. Відповідно до класу, воїни повинні були озброюватись за власний кошт. Чим багатший громадянин, тим досконаліша повинна бути його зброя. Воїни п'ятого класу, самі бідніші, озброювались тільки луком і пращею. Кожен клас виставляв певну кількість центурій. Центурії – це сотні. Найбагатші громадянини, вартість землі яких оцінювалася більше як 100 тисяч асів, це монета, яка друкувалася в Римі, не входили ні в один із класів і виставляли із свого середовища 18 центурій вершників, з яких складалася кіннота війська. Всього було утворено 193 центурії. На той час це 19 300, це велике військо. Воно було не тільки військовою одиницею, а й політичною. Сходячись на збори, громадяни шикувалися по центуріях, не по родах, як раніше, а по центуріях, кожна з яких мала тільки один голос, який подавав центуріон, керівник центурії, в залежності від більшості голосів центурії. Вершники і перший клас разом мали 98 центурій, і тобто 98 подавали 98 голосів. Якщо вони по тому чи іншому питанні голосували однаково, то завжди мали більшість. Тобто багаті вершники і перший клас самий багатий із свого середовища виставляли найбільші центурій, 98 центурій, і тобто вони мали більшість голосів. При виникненні протиріч між ними голосував другий клас. І рідко коли справа доходила до того, щоб голосував третій клас, другий і перший клас. Таким чином ми бачимо і на цьому прикладі, в результаті реформ Сервія Тулія влада перейшла до багатих людей. Тулій справедливо вважав, і ми з ним можемо погодитися, що чим багатший громадянин, тим більше в нього зобов'язань по службі в армії і тим більше політичних прав. Оце зобов'язання по службі ще раз показує, що чим більше власності людини, тим вона повинна більше приймати участь у захисту держави і в захисту своєї власності. Плебеї отримали право брати участь у народних зборах, обиратися на нижчі посади, брати участь у розподілу захоплених земель і рабів. Найбідніші громадяни не входили в жоден клас і отримали назву пролетарі, оскільки крім дітей, про, як називали їх по латині, у них нічого не було. Також вся територія була поділена на 20 триб, це таких об'єднань, 4 міських і 6 сільських, і 16 сільських, в яких здійснювалися набір до війська і збиралися податки. Так, з появою нових землевласників, нових власників виникла нова форма держави – тимократія, тобто влада багатих. Але на чолі цих тимократів, олігархів, був цар. Родоплемінна знать, патриції, не хотіли миритися із втратою своїх позицій. Вони організували змову, яку охоче очолила дочка і зять Тулія. Неорганізований сенат став оплотом патриціїв, які виступили на зміну царя і призначили нового царя, чоловіка дочки Сервія Тулія, Луція Тарквінія, а прихильники якого вбили старого Сервія Тулія. Новий цар Тарквіній на прізвисько Гордий почав правити тиранічно, жорстоко розправляючись не тільки з прихильниками Сервія Тулія, але боячись змов із іншими патриціями, які висловлювали незадоволення його тиранічною владою. Сенат він майже не скликав. Частину сенаторів також, які були незадоволені такою політикою, були страчені. Хоч і Тарквіній Гордий проводив вдалі загарбницькі війни, за рахунок чого завершив будівництвом храма Юпітера і добудував каналізацію Рима. Громадяни міста, як багаті, так і бідні, як плебеї, так і патриції, обурювались його жорстокістю. І в 509 році до нашої ери під керівництвом Юнія Брута і Валерія Публіколи народ Риму вигнав Тарквінія З міста. Відбулося повстання. Спроби відновлення влади патриціїв і встановлення тиранії після реформ Тулія були приречені на поразку. Новий клас землевласників не міг дозволити знову залежати від влади і примх однієї людини. Царська влада могла б бути збережена в Римі лише при умові її значного обмеження і доступу до управління представників нових землевласників. Але суспільні інтереси відбуваються через <clears throat> суспільні процеси відбуваються через зіткнення і боротьбу одних з інших. Нові землевласники неохоче могли поступитися владу. Спроби Тарквінія повернути собі владу закінчилися невдало. Така боротьба, звичайно, виснажує сили народу, приводить до загибелі найбільш активної частини населення, змінює долі людей, але й змінює долю народу. Суспільний лад після цієї боротьби виходить оновленим, і суспільство розуміє в подальшому необхідність своїх дій. Якщо такого розуміння в суспільстві не знаходиться, то відбувається неминуча нова конфронтація і нова боротьба. Таким чином, ми можемо зробити висновки з історії царського періоду Риму, що власність, поява нових власників і перш за все землевласників приводить до їхньої боротьби за владу. І знову ж таки, земельні власники, власність вплинула на форму держави. Іншого і не могло бути. Як тільки з'являються нові власники, вони відчувають потребу у захисті своїх економічних інтересів, не хочуть залежати від волі однієї людини, волі тирани, і хочуть також отримати політичну владу. Отримавши політичну владу, вони зможуть вплинути на захист своєї власності. Отже, і на прикладі історії царського періоду Риму ми з вами бачимо, що власність неодмінно і системно впливає на форму держави. На зміну царському періоду у Римі утворилася утворилася форма держави тимократії, влада багатих, в результаті якої царська влада в Римі була повалена. Як власність буде впливати на подальший хід історії Риму, уже республіканського Риму, ми з вами розглянемо в інших передачах, в інших відео. До побачення, всього найкращого.